Шановні друзі, я ознайомився з не рішенням суду, а з, з висловом, з коментарем прокурора, який коментував рішення суду відносно повернення Канівського собору в державну власність. У мене виникає певні сумніви від того, від, після ознайомлення з цим коментарем відносно того, що Московська церква може дуже гарно апелювати відносно цього рішення. Наскільки я пам'ятаю, прокурор говорив про те, що скасовано рішення виконкому Канівської міської ради і після цього повернення, повер-, повернено в державну власність майно собору.
Давайте, давайте, да, ми, ви повністю це все розкажете, ми камеру на штатив поставимо. Зараз просто цей момент, що ви роз, ну, відкриєте те рішення дев'яносто другого року.
І е, сумнів у мене в тому, що слово «власність» прозвучало вперше в дев'яносто другому, власність відносно Канівського собору прозвучало вперше в дев'яносто другому році, вісімнадцятого лютого було прийнято рішення Черкаської обласної ради, де, зараз я зачитаю, ось воно, це копія цього рішення, номер вісімнадцять за вісім від вісімнадцятого лютого дев'яносто другого року, де говориться про заяви віруючих громадян. І розглянувши заяви, обласна рада народних депутатів, Черкаська обласна рада народних депутатів вирішила повернути безоплатно у власність віруючих Української православної церкви культової приміщення, молитовні будинки і майно в таких населених пунктах: місто Канів, Успенський собор. На моє переконання, до тих пір, поки не буде скасоване оце рішення, до тих пір, поки не буде розірваний договір, який в дев'яносто третьому році оформила а, а, Черкаська обласна рада, з, на, на, от, по яким надано право проводити е, богослужіння віруючим в соборі, е, поле для апеляції для Московської церкви буде величезне.
Зніми оцю штуку.